Прокурор Міжнародного кримінального суду М К С Карім Хан хоче видати ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта і трьох лідерів руху Хамас заодно – Ях'ї Сінвара, Мухаммеда Дейфа та Ісмаїла Ханії. Про це повідомляє сайт М К С. Оце от недавно з'явилася ця новина. За що вони збираються визнати міжнародними злочинцями хамасівців, зрозуміло. За напад на південь Ізраїлю сьомого жовтня двадцять третього року. А от, крім того, у заяві прокурора М К С зазначено, що Нетаньягу та Галант, ізраїльські чиновники, несуть кримінальну відповідальність за нібито воєнні злочини і злочини проти людяності, скоєні у секторі Газа принаймні з восьмого жовтня двадцять третього року. За словами Каріма Хана, керівники Ізраїлю відповідальні за, начебто, за голод, умисне заподіяння сильних страждань, убивства, атаки проти мирного населення, винищення, переслідування та інші нелюдські дії. Запит прокурора тепер мають розглянути судді Міжнародного кримінального суду. Чи можуть бути у цій історії два агресори, як це намагається довести М К С? Тобто і Хамас агресори, і Ізраїль агресори. Або ж дві жертви, і Хамас жертви, і Ізраїль жертви. Чи може все-таки якусь справжню жертву намагаються виставити агресором? От про це написав ізраїльський військовий оглядач Сергій Ауслендер. Послухайте його думки. А також потім подумаємо, чи може це мати відношення і до України, що для нас ще більш важливо. Вся ця історія з ордерами М К С на Нетаньяху і Галанта – це не про військові злочини, і з цим все зрозуміло. Хамас напав, влаштував різанину, почав війну, Ізраїль відповів і понеслося. Звинувачення, скажімо, у навмисному створенні голоду в Газі на тлі доставки туди тисяч тонн продовольства щоденно виглядають якось притягнуто за вуха. З приводу загибелі цивільних також. Американські військові експерти з Вестпойнту відзначають рекордно низькі втрати некомбатантів у секторі, незважаючи на інтенсивність бойових дій. Не про те мова. А суть ось у чому. Людожери, терористи та диктатори навчилися знаходити та використовувати вразливості у західній системі, у тому числі юридичній. Причин тому багато, в діапазоні від арабських грошей, сотнями мільярдів закачаних в університети, чиє керівництво виявилося до неподобства нерозбірливим, і аж до численних корисних ідіотів, голови яких забиті марксистською мурою. До того ж ніхто не скасовував чинник особистої зацікавленості, бо французькі адвокати, які подали прохання на видачу ордерів, давно і міцно працюють саме із Хамасом.
Тепер слідкуйте за руками. Ізраїль, я нагадаю, Римський статут не підписував і під його дію не підпадає. Тоді вони беруть у свою юрисдикцію неіснуючу державу, палестинську автономію, до якої формально входить і сектор Газа, хоч давно живе своїм життям під владою Хамаса. Для маскування обіцяють виписати ордери не тільки Нетаньягу і Галанту, але й Сінвару з Дефом, хамасівським ватажкам, яким ці самі ордени до задниці абсолютно, тому що вони і так смертники. Паралельно з цим Росія, Китай та інші людинолюбні режими, Південно-Африканська Республіка, з якої все почалося, це лише прокладка, отримують можливість показати: дивіться, суд М К С видав ордер на Нетаньягу. Так виходить, Путін, який ходить під таким же ж ордером, опиняється в хорошій компанії з лідером демократичної розвиненої держави. І при чому тут Буча, при чому тут викрадені українські діти? Якщо Ізраїль таке творить, то чому нам не можна? Ну або ж в іншому варіанті, якщо суд е, відмовиться видавати ордери на Нетаньягу, то тоді вони скажуть: ну все ясно, суд купили сіоністи з хрестоносцями, він упереджений, засуньте собі свій ордер, самі знаєте куди. Йде послідовна делегітимізація західних інститутів. Але зауважимо заради справедливості за активної участі самих цих інститутів. Ну а сам факт порівняння Ізраїлю та Хамаса, яких Міжнародний кримінальний суд поставив буквально на один щабель, це лише свідчення неймовірного розкладання, яке пожирає європейську еліту. Ну справді, ким треба бути, щоби таке сказати і зробити після сьомого жовтня двадцять третього року? Зрозуміло, що ордери Гаазького суду – це не про правосуддя чи боротьбу проти якогось уявного геноциду. Немає там ніякого геноциду. Людожерам і диктаторам вдалося, що називається, зламати систему, коли під юрисдикцію М К С потрапила палестинська автономія, частиною якої вважається, але фактично не є, сектор Газа. У цьому сенсі корисний американський досвід. Штати не лише не ратифікували Римський статут, але й ухвалили закон цілий, який захищає американських громадян від дій Міжнародного суду, так званий American Service Members Protection Act. Він ще в них там називається в побуті закон вторгнення в Гаагу. Він пропонує, цей закон, владі робити все необхідне аж до силових методів з використанням Збройних сил США для захисту будь-якого американського громадянина від переслідування М К С. Тож подивимося, як воно обернеться зараз. Є такі чутки, що в Штатах начебто республіканці мають намір швидко протиснути закон про санкції проти всіх членів співробітників суду та їхніх сімей, насамперед це заборона на в'їзд в США, проти усіх тих, хто бере участь у цій справі. Від каналу «Самий сік».
Отож зараз ця ситуація зависла в повітрі з цими ордерами на розшук, арешт Нетаньяху та Галанта, хоча вона вже зробила інформаційний шум на користь терористів і диктаторів. Тобто на Московії вже можна спокійно говорити, дивіться, ото зараз збираються видати ордер на арешт Нетаньяху. Так що вони від нашого Путіна хочуть, він і так молодець у нас. Чому ми про це так детально розказуємо? Тому що якщо західні демократії і далі будуть гратися в білі пальта з диктаторськими режимами і будуть намагатися воювати в білих рукавичках, то побачите, за рік-другий ми ще почуємо про якісь, можливо, ордери проти командирів Збройних сил України, проти якоїсь там умовно сто двадцять восьмої гірсько-штурмової чи п'ятдесят третьої механізованої бригади за те, що вони русських мальчиків в трусиках кольору хаки роздовбували без міру помазання і так далі. І взагалі, як можна в людей стріляти, скажуть. Я вже мовчу про якісь там Білгороди, Шебекіни. Тому зараз оці от всі ігри Міжнародного кримінального суду викликають неприємні відчуття. Тому за цим всім варто стежити, аби світ остаточно не зійшов з розуму.